Я не кохаю тебе і не прагну дружиною стати. Твої поцілунки, обійми в мріях не сняться мені. В мислях ніколи коханим тебе не одважусь назвати. Я часто питаю себе, чи кохаю, отказую ні. Тільки як сяду край тебе, серденько, мов птиця, заб'ється. Дивлюся на тебе і не можу одвести очей. І хоч з тобою розстанусь, та в думці моїй зостається, наче жива твоя постать і кожне є слово твоє. Часто я в думці з тобою великі розмови проваджу. І світять, як мрія, мені твої очі, ті зорі сумні. Ох, я не знаю, мій друже, сама я не зважу. Коли б ти спитав, чи кохаєш, хіба б я тобі мовила ні?